Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом своєї бабусі дуже тонесеньких млинців, які виходять універсальні, дуже смачні, тоненькі та еластичні. Ось така краса, подивіться, наскільки вони тоненькі. А для цього нам потрібно: в миску розбиваю яйця, додаю дрібку солі та цукор. І міксером все починаю змішувати. Буквально декілька секунд, щоб яйця і цукор змішалися. Не потрібно ніяких структур чи піків, нічого. Далі додаю сюди рослинну соняшникову олію. Я використовую рафіновану без запаху. Знову змішую, далі додаю борошно. Борошно використовую вищого гатунку. Додаю трішечки води сюди. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Кому як зручніше. Розмішаю для того, щоб не було грудочок, щоб всі грудочки зникли, і потім поступово буду додавати рідину, яка залишилася. Це роблю для того, щоб легше було справитися з грудочками, тому що в рідкому середовищі борошно важче розходиться і є більша вірогідність того, що будуть грудочки. Ось коли наші інгредієнти об'єдналися, вже не видно грудочок. Постійно збиваючи, буду поступово додавати воду та молоко, які залишились. Ось і все тісто готове. Залишаю тісто на п'ятнадцять хвилин для того, щоб розвився добре глютен і наше тісто добре розтікалося по сковорідці. Так млинці будуть більш еластичніші. Вмикаю плиту на середній вогонь. В тісто кладу вінчик, тому що тісто дуже рідке і періодично борошно, яке є в тісто, може осідати на дно. Тому вінчик завжди в мене в тісті, тому що періодично його помішую для того, щоб консистенція тіста залишалася такою ж, як і спочатку, щоб постійно підтримувати консистенцію тіста. Наливаю невелику кількість тіста на, на гарячу сковорідку і підсмажую на середньому вогні, навіть трішечки нижче, ніж середній, до тих пір, допоки з країв не почне відходити тонесенька скориночка. Збоку бачу, де трішечки починає відходити. Вдіваю силіконовою лопаткою. Далі одним швидким рухом перегортаю млинець на другий бік, будь-яким зручним для вас методом. І готовий млинець перекладаю на дошку. Ось так. Перекладаю спочатку ось тут млинець на один бік дошки. Він трішечки охолоне, тому що від гарячого млинця о, утворюється пар. Щоб вони не прилипли, я перекладаю спочатку на один бік дошки, трішечки охолоне, і я буду і кладу його зверху на ось загальну кількість млинців. І так продовжую далі з усім тістом. Ось млинці я вже всі випекла.
Ось такі вони виходять тонесенькі, еластичні і дуже смачні. А далі хочу вам показати мою улюблену начинку. В мірну склянку наливаю сто мілілітрів холодних вершків, жирних, жирністю від тридцяти відсотків. Додаю сюди крем-сир і міксером збиваю все до однорідності, до однорідного крему. Ось такий крем повинен утворитись. Беру млинець, змащую його по всій поверхні кремом. Викладаю зверху листя салату. Салат можете брати будь-який, який вам смакує, до ваш, по вашому смаку. Ось так викладаю салат. А поверх салату викладаю підкопчений лосось. Можна брати слабосолений, а можна брати підкопчений будь-який, який вам подобається. Я його порізала ось такими шматочками. Так мені більше подобається, тому що коли кусаю, не тягнеться повністю за собою все м'ясо, а тільки шматочками, легше відкушувати. Далі накриваю цією половинкою і другою ось так. Ось такий млинець виходить. І так збираю декілька млинців. З решту млинців, які залишаються, їх можна приготувати з нутеллою, з бананом, з полуницею. Все, що вам завгодно. Воно дуже смачне та універсальне. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Нехай щастить! До скорих зустрічей!